Головне те, що як, те, чого я чекав і хочу протестувати, і вже довго-довго лежить у мене цей, е, так скажем, прилад для обігріву. Значить, що? Прислали мені для тест-драйву. Це виробництво Німеччина, звідти воно і приїхало. Е, це панель для обігріву поросяток. В чому її, так скажемо, плюси? Плюс її в тому, що вона на таку велику площадь, получається розмір її два метра на шістдесят сантиметрів. І ось на таку велику площадь обігріву вона е, споживає всього-навсього е, біля вісімдесяти ват. Тобто вона дуже-дуже економна. І, а обігріває дуже велику площу. Також гріє вона не повітря, а гріє вона е, ті, скажімо, е, об'єкти, які знаходяться під панелью. Тобто вона буде гріти поросяток, вона, так скажімо, із своїми мозгами там, і вона регулює сама температуру. Там вона запрограмована так, що вона в періоді використання, вона, коли підро-, поросятка підростають і виділяють більше тепла і більше, то панель споживає все менше і менше, получається, світла і е, виробляє все менше і менше тепла. Тобто там, е, получається, комп'ютер, який це все, весь цей процес регулює. І це все вже з заводу налаштовано. Там є деякі налаштування, що можна програму просто обнулити. Ось клавіша, яку ти натискаєш і п'ять секунд тримаєш, і обнуляється програма, яка буде вже йти з самого початку і до кінця, так як поросяткам треба із того моменту, коли вони прийшли, і до кінця. І тут можна в ручному режимі ще е, трошки збавити температуру або наоборот додати більше. За сутки до її використання я її, е, вона вмикається. Тобто, ну, я її вмикнув ще позавчора, тому що думав, що вчора поросят вийде відлучити. Ну, нічого цього не вийшло. Ну, в общем, вона вже двоє суток у мене працює, там під нею жаріще. Вона має ось такі шторки, які захищають, е, получається, те тепло, яке там вона виробляє, воно зберігається там під цією панелью.
Також я тут накулібнічав трошки, установив ще коврик для обогріву. Ну, він іде ж не до кінця, тому що він, його не вистачає, він не такий, виходить, длинний. І там я ще зробив е, з дерева е, такий щит, щитка. Тому що бетон, він все-таки холодний. І потрібно для більш ефективного її, більш ефективної її роботи, потрібно, щоб був якийсь резиновий або пластиковий коврик е, під нею. Тоді він дуже-дуже швидко прогрівається. І ось навіть я можу зараз порівняти. І коли підходжу сюди, ну зараз тут буде темно, і ось ложу руку на цей коврик, який я положив, він прям теплий-теплий. А ось а бетон, який ось поруч, він набагато холодніший. Тоже теплий, не такий якось, о, та, різниця, звісно, колосальна. Ось тут холоднючий. Ось тут, де під ним, та, прям, ну, різниця відчувається, ну, круто, круто, звісно, супер. Ну, але і ложу руку на коврик, і ще більша різниця. Коврик прям, ну, теплий, теплий, прям гарячий. О, і дерево так, дерев'яний щит той, що я там поставив. Точно так же я руку на нього ложу, і він е, тримає дуже добре тепло. Е, не дешова штучка, зразу так скажу. Е, під відео оставлю ссылки там е, на е, сайт, ссылки на, е, скажімо, спеціаліста, який це все діло мені організував. Там є відео у нього, подивитись, кому цікаво, е, фотографії. Окупається це все діло за півтора-два роки використання його. Е, він окупається. Е, да, він не дешевий, він стоїть десь е, в районі п'ятсот євро. Е, ну, але штука, звісно, дуже-дуже економна. В порівнянні з тим, що ми всі масово використовуємо коврики для обогріва і лампи, вон у поросяток висить, і лампи для обігріву. Лампа, вважайте, є сто сімдесят п'ять двісті п'ятдесят ват. Коврики теж вони йдуть, більш економічні коврики, вони йдуть на вісімдесят, там, вісімдесят дев'яносто ват, так як і ця панель. Але коврик розміром сорок на метр, десь напевно, точно не пам'ятаю розмір. І він гріє тільки низ. Получається, поросятко лягає і одним боком тільки його е, це е, коврик підігріває. А зверху, якщо в приміщенні холодно, то йому все одно холодно. А тут, як свій мікроклімат, там ось я руку туди засовую під шторки, ось навіть не пробую ніякий, е, там, ну, не, не підлогу не пробую, не той коврик, а просто ось руку сюди засовую і все, о, уже відчувається, ну просто відчувається тут, ну, ну, жара, хотів сказати жара. Ну, в порівнянні з тим, як тут, і в порівнянні з тим, як тут, це, ну, Відчувається, що там тепло, тепло. В подальшому, коли поросятка підростають і коли їм вже жарко, ну це буде видно, що вони будуть лягати вже аж е, так, що там тільки <laughs> задки їхні знаходяться під шторками, а вони вже головами всі сюди лежать, ну їм жарковато. То оці штори можна зняти і просто залишити одну панель, як навіс такий, який теж буде давати тепло, е, поросятка будуть там лягати, їм буде комфортно, вже не так жарко. Ну, тобто є багато регулювань, які можна, ну, використовувати, штори не використовувати. Ну, зараз я їх поставив, ці шторки, тому що, щоб поросятка привикли, поняли, де тепло. І так як вони зараз відлучаться, в них буде стрес, щоб оцей тепловий стрес не був такий прям сильний, шторки деякий час будуть висіти. А потім уже я буду дивитися по поведінці поросяток і все це діло вже будемо регулювати вже потім. Так, що ще про неї розказати? Значить, ну, подивимося, потестуємо, подивимося. Регулюється все це діло, як я вже сказав, тут мозгами тими, якими там програма стоїть. Ось це один провод іде, ну, понятно, що підключається до мережі, а інший іде, це датчик, який стоїть там, я його, він ставиться на рівні підлоги, там опускається внизу, захищається такою, ну, захисною сіточкою, щоб поросята його не погризли. Ну, зараз попробую показати, но я ж кажу, там все темно, ви нічого там не побачите, мабуть. Он він на стіні, я його закрив, така іде в комплекті спеціальна сітка. І він опускається аж на саму підлогу туди, донизу. І закривається таким кожухом. І все. І от він там стоїть і, і е, зчитує температуру ту, яку він там, е, яка під ним, і вже регулює в подальшому, як йому працювати. Коли включатися, коли відключатися, коли гріть, коли не гріть. Е, коли зараз це ж він тут працює, зараз, як скажемо, в холостому режимі. Коли зараз прийдуть поросята і зрозуміють, де тепло, вони зразу туди підуть, Е, то він буде працювати ще набагато менше. Тому що поросята будуть самі ж виділяти плюс тепло, і там буде ще більша температура під, получається, під тим, ну, в тому доміку. Домик для обігріву. Ось, ну, вже більш такий професійний. Я в себе в господарстві е, питався там на Херсонщині зробити е, щось типу цього. Е, це ж, опять же, по рекомендації Олега. Ми з ним вже дуже давно спілкуємося. Він знаходиться в Германії. Є в нього свої там відео. Ну, я силочку оставлю, кому цікаво, зайдете, подивитеся. В общем, це вже як ефективна технологія вирощування поросят. Це вже е, Більш, е, так скажем, крок вперед, як е, потрібно е, використовувати сучасне обладнання, е, як на цьому можна економити, тому що м, всі витрати, їх е, з часом е, треба, е, ну як, намагатися е, знизити. Е, І от е, придумують постійно все нове і нове обладнання, яке е, буде м, споживати набагато менше е, ресурсу, а виділяти, а ефективність його буде набагато більша. Ну, тобто, ось зараз ми протестуємо це все діло. І вже потім, потім після того, як е, поросятка підростуть і вже воно буде не потрібно, ну, зробимо якісь висновки. Так що все, багато на чого наговорив. Е, получиться таке длинненьке відео, ну нічого. М, Я теж довго цього чекав. Він уже лежить в мене, я тільки приїхав е, сюди на нове місце, і Олег мені його відправив, я його забрав з нової пошти. Ну і вже він лежав, чекав е, своєї черги, коли, коли будуть маленькі поросята. Також вони є, це е, розмір два на шістдесят, це для поросят е, ну, вже після відлучки. Е, Є там менші розміри, метр е, вісімдесят або метр шістдесят, десь не пам'ятаю, і е, на сорок сантиметрів. Це також можна встановлювати в відділі опоросу біля свиноматки. Там, де ми ставимо коврики і лампи для обігріву, ось такий ставиться теж е, ну, солярій. Я називаю солярій. В общем, і доволі-доволі так е, непогано вони працюють. Все. Проводимо відлучку поросяток на нове місце і будемо сподіватися, що ця штука їм дуже і дуже сподобається. О, на нове місто. Давай. Опа. Виключи.
Все, ось наші малюки на новому місці. Понятно, що бояться. Стрес для них це сильний. Ну, але нічого. Звикнуть потихеньку. З кожним днем все буде краще і краще. Зараз вони розберуться, де тепло, де їда, де вода. Будемо їх потихеньку привчати до поїлочки, натискати на поїлочку, а вони вже, вже хтось тут, поки носили, вже вони і самі розібралися, що до чого, де водичка, тому що камінь був сухий, а вже він мокрий, все. Та вони ж, це ж поросятка, воно де що терчить, де що виглядає, воно їх цікаве, вони кусають. Так що і нічого і привчати не потрібно. Все вони розберуться і без мене. Так що воно зараз хоча б одне туди зайшло під ці шторки. І все. Вони зрозуміють, де тепленько, це вони теж швидко. Так що, ну, все, будемо спостерігати, що як. Всім привіт, всіх радий вітати в себе на каналі. Значить, що сьогодні? Сьогодні хочу показати і розказати про систему обігріву поросят, показати поросяток, як вони себе почувають, в якому стані знаходяться. І, ну, так, трішки-трішки <laughs> похвалитися, якби, тому що, ну, таких результатів в мене давненько не було. І, ну, я думаю, що це, е, получається, заслуга всіх тих мероприємств вкупі, вкупі, які я проводив на даний момент. І е, ті всі е, так нововведення, які були, вони пройшли недаром. І, ну, тобто на цій партії поросят я побачив, що це працює і працює доволі таки потужно. Можливо, можливо, така партія поросят попалася. Е, можливо, зарано ще це все, так скажем, судить по одній партії поросят. Але, але мені сподобалось. Сподобалося, і я дуже-дуже задоволений. Всі ті системи обігріву, які ми всі використовуємо, які я використовував до цього, це коврик для обігріву, лампа для обігріву. Також там я питався щось зробити наподобі такого обігріву брудер із шторами ще коли на старому своєму господарстві, коли на Херсонщині там працювали, то, ну, питався я це діло впровадити, але, але воно, скажу вам, і рядом не стоїть з цією системою обігріву, з цим солярієм. Все воно працює, ну, ну не так, як оця, оця, получається, панель.
Просто-просто, ну, клас. Таких результатів по відлучці поросят і після відлучки поросят в мене не було, ну, давненько. Можливо, і ніколи, не знаю. Сильно тут розхвалювати не буду, але я задоволений, ну, просто-просто супер. Щоб не перехвалити, звісно, тому що всяке може бути. Ще тільки-тільки вони дня три як перейшли повністю на старт. Ну, поки що все просто-просто чудово. Вийдіть, покажіться. Та хто там? Оце носи терчать із тої штори, все. Коли я тут, то їх тут нема. Коли тихенько так зайду, стану, тільки тоді їх можна побачити. Температурний режим дуже-дуже впливає на ці всі процеси. Температурний стрес – це самий головний фактор, який сприяє е, тому, що поросята починають е, поносити після відлучки. Е, я ж кажу, можливо, ще мало, мало, як скажемо, пройшло партій у мене через це все. На одной, через, ну, по одній партії судить ще, ну, може, рановато, звісно. Ну, але ось убрав уже штори. І тепер я сподіваюся, що вони звикнуть швидше до моєї присутності. Тому що вже спостерігаю, що їм там жарко, жарко, і вони, виходить, як ви бачили, виповзають уже із-під штор і не знаходяться, коли лягають там спочивати, вони не знаходяться повністю під цим брудером, а лягають так аж сюди, більше, більше вже назовні. Тому штори я з однієї сторони ось цієї забрав, і їм тепер буде комфортніше. І вони будуть швидше звикати до моєї присутності. Ось тут знаходяться свинки поруч від Сергія Шелудька і від Руслани Левченко. Почувають себе добре. Ну а поросятка наші теж, теж чудово, чудово себе почувають. Ось уже зробив деякі зміни. Після того, як зняв штори попереду, получається, їх це все діло зацікавило. І вони почали вилазити на цей, на саму панель, почали лізти туди, ставати ногами на неї і провіряти, що ж там зверху.
Виробник мене попередив, сказав, що Сергій, треба е, слідкувати за цим, щоб е, не було такого е, моменту, що вони почнуть випригувати на цю панель і можуть її, ну, получається, отой зверху, получається, блок управління, можуть його пошкодити. Тобто за цим е, треба слідкувати. Я вчора подивився, що вже вечір був. Дивлюся, ні, ні, так не буде. Хотів на сьогодні це все перенести, але ні, думаю, вони за ніч, <laughs> ну за ніч ні, тому що там світла немає, ну але ввечері поки ще світло було, думаю, це їх дуже-дуже цікавить і вони можуть наробити тут е, діло. Коротше, взявся я вчора вечором і це все діло я приподняв. Тобто панель цю я приподняв десь на сантиметрів двадцять, може трішки, ну я так на око, я не, там не відміряв все точно. Так що ось тепер в такому це все вигляді, в такому стані. Все працює поросяткам, поки я там це все робив і, е, получається, тихо, йо-моє, та що ж ви. Е, получається, приподимав цю панель і також защитний кожух там, е, получається, внутрі я збільшував, тому що, щоб вони не погризли той кабель. Е, ну, датчик, який е, зчитує температуру під е, цією панелью. То з мене зійшло сім потів. Коротше, там жаріща під цією панелью така, що ой-ой-ой. Так що працює вона доволі потужно. Хоча споживає електроенергії всього-навсього вісімдесят ват. А обігріває таку велику площу. Ширина шістдесят сантиметрів, получається довжина два метри. І ось поросятка ми бачимо, що комфортно, вони навіть ось лягають за межі цієї панелі. Тобто голова, получається, в холоді, так як все, як книжка пишуть, як то кажуть, а зад і ноги в теплі. В подальшому потрібно знайти такий десь коврик резиновий, щоб він відповідав тим розмірам, розмірам тієї панелі повністю. І використовувати такий коврик, тому що оте, що я там намастирив, воно працює, вон, бачите, вони лягають на нього, але воно замале, замале і потрібно, щоб був коврик по таким розмірам, а навіть даже трішки-трішки більше, щоб він виступав за межі, получається, цього солярія. Так як вони лягають, голову висовують за межі і тримають голову в прохолоді, от потрібно, щоб і голова лежала на такому коврику. Ну, це потрібно десь якийсь кусок резини такої товстої подивитися.
Може, замовити в інтернеті. Ну, тепер сподіваюся, що без штор поросятка швидше звикнуть до мене. Тепер їм вони бачать постійно мене і не так пугаються. О, петушок видає. <laughs> Е, получається, відчуття захисту в них присутнє зараз, тому що панель над ними. Але вони бачать мене і таким чином звикають бістріше. Ну і тепло. Тепло. Головне, що їм тепло під нею. Поки що на даному етапі я задоволений, прям ну, супер, супер, звісно. Я так трішки е, переживав, як, ну, як вже останнім часом, особливо е, було, що після відлучки, що не робиш, поросята поносять, е, бігаєш, колиш їх, там деревне вугілля сипеш, антибіотик один не допомагає, міняєш інший, в поросят стрес, е, постійно їх ловиш, колиш, вони там убиваються, вже отаке твориться. Ну, в общем, це все дуже-дуже негативно впливає на їх рост, на їх ріст і розвиток. Тут кожен день відлучив і отакого заглядую, що ж там під хвости їм, ніде нічого. Нормально, день, два, неділя, дві, ось уже. Ну, поки що, поки що я задоволений, прям, прям супер. Я ж кажу, що це, я так думаю, що вкупі, вкупі всі міроприємства, які я зробив, це, виходить, при відлучці залізо, це сердосан, це правильний обігрів. Ну, сприяли тому, що ось такі маємо результати. На цьому поки що все. Всім дякую за увагу. Всім всього самого найкращого, миру, здоров'я і добра. До побачення. І все буде Україна. Всім привіт! Всіх радий вітати в себе на каналі. Ми з України. Слава Україні! Ну що, як бачите, за моєю спиною поросяток, які сьогодні будемо разом з вами відлучати від свиноматки і переміщати їх в інше приміщення. Для поросяток місце готове. Все виглядає ось таким чином. Годівничка одна. Прикрутив її до підлоги, вона стоїть мертво тут, не рухається. Далі обігрівач. І годівничка ось така бункерна. Все. Обігрівач вчора з вечора включив, працює, під ним тепленько. Суперова річ.
Малюки вже на новому місці. Все, знайомляться, граються. Зараз вони сидять на предстарті. Годую їх предстартерним кормом. До сорока двох днів будуть вони на предстарті. З сорок другого дня будемо розпочинати переводити на старт. Це поросятка від хрячка Максимуса, свинка еф один і хрячок Максимус. Сім'я замовляв я у Максима. Під відео залишу координати. Кому потрібно, можете звертатися. В нього в наявності є всі хряки, які тільки можна побажати. На рахунок обігрівача є в мене відео на цю тему, де я розповідаю про нього що до чого. Під цим відео залишу силочку на те відео, хто не бачив, хто хоче подивитися, що це таке, що це за штука така, то можете подивитися. Ну, зараз трішки розповім так по-бистрому. Дуже суперова річ, не дешева, але, але просто-просто супер. Не один із приборів, який предназначений для обігріву поросяток, поки що, які в мене є, не працюють так, як працює цей агрегат. Це солярій для поросяток. Тобто він, в чому його перевага? Ось як бачите, така велика площа, шістдесят сантиметрів він вроді би на два метри. Обігріває всю площу, а при цьому споживає дуже маленьку кількість електроенергії. Всього-навсього, от не пам'ятаю, шістдесят або вісімдесят ват. Тобто, так як коврик споживає, так і споживає ось ця панель. Але площа обігріву більша, обігрів іде зверху донизу, обігріває як поросяток, так обігріває і підлогу. Те місце, де вони знаходяться. І там температура регулюється автоматично. Тобто, ось поросяток там немає зараз, воно гріє. Коли поросятка туди зайдуть, вляжуться, вони зрозуміють, що там тепло і будуть там собі спочивати. Все, там стоїть термо, получається, датчик, який спрацює і відключить панель. І панель не буде працювати. Тобто вона дуже-дуже економна.
І ефективна. Ефективна, тому що поросятка себе відчувають там як захищені. Воно такий, бачите, як навіс із шторками. Все, поросятка туди заходять, там тепленько, вони під навісиком таким, вони себе почувають як е, такому, в такому доміку якомусь. І ну, це дуже-дуже велика перевага. Ось таким чином все відбувається. Поросятка на новому місці, свиноматка теж. Все. Будемо сподіватися, що цей найтяжчий період в їхньому житті, ай, за ногу гризе, <laughs> пройде чудово, все буде добре, не буде ніяких моментів, не буде ніяких поносів. І поросятка будуть собі почувати себе добре і радувати нас приростами. Ну а на цьому поки що все. Всім всього самого найкращого, миру, здоров'я і добра. Все буде Україна. До побачення.